Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що у випуску далі. Поранений на Донецькому напрямку Віталій Шумей повернувся до України після операції в Іспанії. Розкажемо, як відновлюється військовослужбовець з Чернігівщини. Понад 300 костюмів «химер» та 1000 сіток. У Прилуках переселенка з Чугуєва плете маскування для військових. Вирок двом з чотирьох обвинувачених у справі про вбивство поліцейського на Масанах у Чернігові залишили без змін. Таке рішення вчора ухвалив Київський апеляційний суд, повідомив у коментарі Суспільному прокурор Ігор Кондратюк. Вирок у справі виніс Деснянський районний суд міста Чернігова у червні цього року. Ним двох з чотирьох обвинувачених засудили до позбавлення волі. Олександра Двойноса до 15 років ув'язнення, Дмитра Туніка до 12. З них також присудили стягнути моральну шкоду на користь потерпілих. Зі слів прокурора Ігоря Кондратюка, учорашнє судове засідання у Київському апеляційному суді тривало 3 години. Колегія суддів відкинула всі вимоги обвинувачених та залишила вирок повністю без змін. Батько одного з обвинувачених Сергій Тунік говорить, що рішенням Київського апеляційного суду не згоден. Захист планує подавати касаційну скаргу. Нагадаємо, інцидент стався в ніч на 2 жовтня 2021 року у мікрорайоні Масани у Чернігові. За версією слідства, тоді четверо підлітків побили двох працівників поліції, які були не на службі. Один з них, Артур Єрохін, помер, другий, Володимир Савон, потрапив до лікарні. Почав говорити слово «тато» під час лікування в Іспанії, але потім стався епілептичний напад, і стан Віталія Шумея погіршився. Про це Суспільному розповів батько чернігівського військового Сергій Шумей. Після 7 місяців лікування в Іспанії Віталій з батьком повернулися в Україну. Там йому провели нейрохірургічну операцію. Зараз батько та син перебувають на реабілітації в одному зі спеціалізованих центрів на Львівщині. Нагадаємо, Віталій Шумей втратив можливість пересуватися, говорити та самостійно їсти після поранення. У серпні 2022-го під Авдіївкою він отримав мінно-вибухову травму і перелом черепа з обох сторін. Переніс 3 операції на голові, лікувався у Дніпрі, Києві, потім у Чернігові. Як проходить реабілітація Віталія Шумея в Україні, дивіться далі у сюжеті.
Дивимося в зеркало. Не опускаємо голову, а тримаємо її. Подаємо вперед трішки.
Ось так із реабілітологом та батьком займається Віталій Шумей.
Тримаємо голову, тримаємо. Пряміше, пряміше, пряміше.
Загалом у розкладі пораненого понад 5 годин на день різних видів терапій, вправ для підтримки та відновлення.
Пригаємо. Що в мене є в руці, Віталій? Ні? А ну слідкуй за м'ячем. Віталій.
На даному етапі ми багато часу проводимо в вертикальному положенні. Також на кушетці розтягуємо Віталія, підтримуємо його суглоби в тонусі. Ось, і провокуємо його до якихось дій. Тобто щось сказати, щось показати. Поки що ми спілкуємося з Віталієм тільки кліпанням очей наразі.
До цього впродовж більше 7 місяців із кінця березня чоловіки перебували в Іспанії, у Барселоні. Там Віталію провели операцію.
Поставили пластини, повбирали запеклу, яка осталася, шматки крові, повбирали, все так побачили і опять закрили і нашили. Вони перевіряли, присоски ставили по всій голові, апаратури повно навезли. І сказав професор, що папа, все чудово.
І там Віталій сказав татові перші слова.
Питався розмовляти, і він перше слово сказав, я нагнувся до його на ліжко і кажу: "Ти знаєш, хто я?" Пауза, і він каже: "Папа". Добре, у мене такі мурашки пішли по кожі. А потім я кажу, що тебе води дати или сіку? Он сік. Я скорее набираю, налил ему, доил.
Але наприкінці літа у Віталія трапився напад, і його стан погіршився до того, яким був одразу після операції. Та батько Віталія каже, продовжують працювати над його здоров'ям. Живуть Віталій з батьком та проходять реабілітацію після повернення із Барселони від початку листопада на території спеціалізованого центру на Львівщині. Батько разом із сином перебуває цілодобово. Над ліжком розмістив іноземні шеврони та фото сина до поранення.
Іспанська вечором поліція, заходить шість чоловік здорових дядьок, такі зайшли з бородами. Да. Я думаю, да я ж нікому нічого плохого не зробив. А вони побачили по телебаченню, Іспанія ж теж показувала, і подарили.
Опікується Віталієм футбольний клуб «Шахтар». Вони оплатили операцію та подальшу реабілітацію як в Іспанії, так і тепер в Україні. Тож надалі Віталій з батьком перебуватимуть на Львівщині.
Рано или поздно мы станем на ноги, я не сдамся до тех пор, покуда не стане він на ноги.
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
20 нагород посмертно вручили сім'ям загиблих військових з Чернігівської області. Ордени та медалі родичам сьогодні передавав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Указом президента орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагородили двох військових, ще 17 орденом за мужність третього ступеня та одному вручили медаль «Захисник вітчизни». Валентина Скрильнікова, мати загиблого розвідника, якого нагородили орденом Богдана Хмельницького. Жінка розповіла, що її син Олександр вступив до лав Збройних сил України у квітні 2022 року. До цього він був у територіальній обороні Бахмачу.
Був у Мар'янці, у Курахово, Славянськ, Славяногорськ, Ізюм під Харковом.
Що там ще, Краматорськ. А тоді у розвідці був командир взвода. Загинув він у Луганській області, село Макіївка.
Понад 300 костюмів «химер» та 1000 маскувальних сіток у команді волонтерського хабу «Генерація успіху» пошила переселенка із Чугуєва Любов Правидець. З її слів, робити це почала понад рік тому разом із невісткою Ольгою на прохання двох синів, які воюють на фронті. Загалом у родині жінки 10 військовослужбовців. Серед них був і її чоловік, полковник у відставці Володимир Правидець. Він помер 12 травня від інфаркту, який трапився, зі слів жінки, через перенесений обстріл та контузію. Невдовзі помер і його брат. Тепер вона із невісткою та онукою мешкають у його будинку у Прилуках. Подробиці історії далі.
До роботи на швейній машинці Любов Правдивець повернулася після майже 40-річної перерви. Нині шиє рюкзаки на фронт.
Ось такі рюкзаки. Це ми складуємо сюди кікімори і також сюди сітки. Слажуємо сітки, щоб хлопцям відправляємо.
Незадовго жінка зшила основу для химери. Їх у волонтерському хабі «Генерація успіху» виготовляють костюмом. Галина, Марина та Вікторія в'яжуть сорочку до вже готових штанів. Мішковину для цього готує невістка Любові Правдивець Ольга. Їх син та чоловік на фронті.
У нас в родині 10 піксельних, це 10 військових. От і молодшому зараз 16 років, він вступив в військовий ліцей в Полтаві. І воюють. У нас хлопці знаходяться в гарячих точках. Хлопці, у мене мій брат, мої племінники, вони воюють.
До волонтерської роботи жінки доєдналися понад рік тому на запит рідних.
Позвонив син і каже, що говорить, мені треба сітки. І все, так ми почали, ми прийшли. Ще тоді в п'ятій школі були. Ми сюди прийшли до них, вони нам дали нам сітки, ми їх відправили. З того дня ми як прийшли, так і залишились.
За цей час у команді волонтерського хабу відправили на фронт близько 300 химер та 1000 маскувальних сіток.
Ти робиш добру справу, тому що це хлопцям потрібно. І потрібно, і якась сітка, якось щось врятує життя, так як ми що ми в'яжемо, врятує їм життя. Це стоїть дорогого. Головне, щоб життя зберегти хлопців як можна більше.
До повномасштабного вторгнення росіян на територію України Людмила Правдивець із родиною, чоловіком Володимиром, невісткою та онукою жили у Чугуєві Харківської області. Все змінилося о 5 ранку 24 лютого.
Військовий аеродром, поруч у нас військовий завод, і З 5 ранку вони били по військовим об'єктам, а в 7 часов вже ранку вони вже ударили по нашим жилим домам.
З її слів, найскладніше довелося із чоловіком, який був прикутий до інвалідного візку. Він полковник у відставці, був льотчиком, ветеран війни в Афганістані.
Коли прилетів, вже був вибух, так він сказав сразу, каже: "Люба, це почалася війна". Коли стався вибух, коли полетіли вікна, я в той момент я над ним наклонилась, і полетіли стекла. І я його собою прикрила, його не зацепила. Внучка моя немного, внучку поранила, в неї осколок прилетів.
В той день з допомогою волонтерів вони переїхали до сусідньої Іванівки. Там 10 днів просиділи у підвалі школи, так як селом їздили російські танки. 7 березня вирішили повернутися до Чугуєва.
Стали їхати, а там вже було поле бою, підбиті танки прямо на городах. І нас останавливали, ну, слава тобі, Господі, нам повезло, що вони нас не обыскивали, бо у нас були документи наших хлопців, що вони військові. Но чоловік був лежачий, він лежав на передньому сидінні, тому вони не стали його піднімати.
Ще тиждень родина Правдивців провела у підвалі однієї із багатоповерхівок. 14 квітня волонтери відвезли їх до доньки у Полтаву. 18 квітня вони приїхали до Прилук, де жив брат чоловіка. За місяць чоловік Любові помер.
Його оглушило, у нього була контузія, але ж допомоги не було ніякої. І, видно, на фоні цьому вот это у нього стався інсульт, уже інфаркт, уже не інсульт, уже інфаркт. І 12 травня він помер. Ту війну він пережив, цю вже не зміг.
Невдовзі помер і його брат. Тепер вона із невісткою та онукою мешкають у його будинку. Влітку Любов Правдивець поїхала до рідного Чугуєва, аби подивитися на власне житло. Там знову потрапила під обстріл.
З Чугуєва, коли поверталась, вже от під'їжджаю до Прилук, вже якось вже рідненьке.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Російські обстріли та корумпованість влади – такі проблеми є найактуальнішими для жителів Чернігівської області за результатами опитування. Його проводив фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова з 11 до 21 вересня. За словами комунікативного менеджера фонду Юрія Горбаня, дослідження проводили за підтримки програми «Матра», що фінансується посольством Королівства Нідерланди в Україні.
Ми взяли чотири регіони: Чернігів, Суми, Харків і Одеса. Регіони, які, ну, цікаві з багатьох точок зору. Ми проводили опитування в областях згідно всіх соціологічних вимог, тобто вибірка, тобто враховували соціальний стан населення, Село, місто, вік, стать.
На Чернігівщині опитали 257 респондентів із різних районів. Окрім запитання про актуальні проблеми, людей опитували, зокрема, про ставлення до місцевої влади, української мови, УПЦ, заборони російських артистів та фільмів. До повномасштабної війни не у всіх було розуміння, для чого обмежувати доступ російського культурного продукту до українського ринку, каже аналітик фонду Сергій Шаповалов.
Погоджувалися з тим, що це є необхідний крок загалом по Україні, тільки от переважно на заході. Навіть в центрі нашої держави, куди Чернігівщина відноситься також, ну і Сумщина також, не було розуміння, що це потрібно робити. На щастя, зараз здебільшого люди погоджуються, що це необхідний крок для захисту держави, це ще один вимір нашої безпеки. Але, от, до речі, на Чернігівщині трохи більше тих, хто вважає, що це помилка, да, і що це обмежує права громадян.
Детальніше з результатами опитування можна ознайомитися на сайті та у соцмережах фонду «Демократичні ініціативи». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.